Різдвяний подарунок для своїх вболівальників зробив клуб «Єдність». Саме так можна охарактеризувати їхню перемогу в третьому турі першості Львівщини серед чоловічих команд з волейболу сезону 24-25. В неділю 22 грудня традиційно в спортивному залі гімназії Івана Труша, що на стадіоні «Ювілейний», ВСК «Єдність» приймали волейбольний клуб «Новояворівськ» з міста Новояворівська. Це була заключна гра цього року, і наші спортовці хотіли завершити цей важкий сезон на хорошій ноті. Це було помітно із стартових хвилин першої партії. Рахунок поступово збільшувався в нашу користь. Свідченням цього результат першої партії 25-11. Друга партія розпочалася теж під диктовку господарів майданчика, хоча в якийсь момент гості, перехопивши ініціативу, намагалися перевести гру у своє русло. Наші волейболісти, перебудувавши свою гру, знову ж таки не дали суперникам шансів на перемогу. І у другій партії «Єдність» перемагає з рахунком 25-16. Третя партія у волейболі завжди рахувалася надважкою. З однієї сторони, ті, хто перемагають з рахунком, плекають надії на легку перемогу в цій партії, натомість суперник знаходить сили і намагається переломити хід зустрічі. Саме такою був і початок, і більша частина третьої партії у цьому двобої. Команда з Новояворівська, можна навіть сказати, взяла ініціативу і створювала раз по раз важкі моменти для нашої команди. Але провівши ряд цікавих і своєчасних замін, команда «Єдності» таки дотисла суперника і довела цю партію теж до перемоги з рахунком 25-21. До речі, цікаво було спостерігати за грою нових молодих гравців нашої команди, які практично грали на рівні з основою «Єдності». Таким чином, цього дня ВСК «Єдність» здобула перемогу з рахунком 3-0. Це, як ми вже згадали, була остання гра у цьому році. Наші козаки на позитивній ноті закінчують цей рік, даруючи своїм вболівальникам прекрасні надії на нові перемоги в прийдешньому році. Наступний четвертий тур для нашої дружини – це буде вже важкий виїзний поєдинок з командою «Стрия» 26 січня і заключна гра в нашій групі 12 лютого з командою «Жидачів». На сьогодні ВСК «Єдність» посідає другу сходинку у своїй групі, адже в попередній турі ми програли львівському технологу. Але ми всі віримо, що перемоги єдності ще попереду, так само і віримо в нашу найголовнішу перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!